Майже двадцять вісім тисяч людей обслуговує Центр первинної медико-санітарної допомоги у Бережанах. У медичному закладі працює дев'ятнадцять лікарів. Одна з них – Тетяна Лищук. У сімейній медицині жінка вже більше десяти років. Іншій професії, зізнається, навіть не уявляє себе.
Намагаємося знайти індивідуальний підхід до кожної людини, підняти настрій людині, крім того, щоб людина вийшла задоволеною з кабінету. Проводимо лікувальну роботу, діагностичну, профілактичну.
Центр первинної медико-санітарної допомоги працює на території трьох громад – Бережанської, Саранчуківської та Нараївської. У складі медичного закладу сім амбулаторій. На сьогодні тридцять чотири тисячі людей підписали декларації з лікарями. Робота сімейного лікаря непроста, адже фахівці хочуть допомогти кожному, каже Оксана Стрільчук. До своїх пацієнтів медична працівниця ставиться як до рідних людей.
Ми маємо зрозуміти, побачити. Інколи за соматикою може ховатися переживання, психічна травма якась.
Жителі Бережан можуть записатися до свого лікаря через електронну чергу або ж в амбулаторії через спеціальний ку ар-код.
Мені здається, що дуже зручно. Ну, правда, є трошки проблеми. Людям трошки ще важко такі, знаєте, оці опанувати ті технології, і то все, особливо старші люди, особливо це. Але я надіюся, що воно, що воно по якійсь частині пацієнтів воно це допоможе і забезпечить це.
Зараз мені здається, що кожній людині важко і кожна людина потребує, щоб до неї були уважні і більш такі співчутливі. В кожного якесь своє особисте переживання, хвилювання. І дуже добре, коли є поряд фахівці, які здатні надати людині цю допомогу.
У дві тисячі двадцять другому році лікарі центру почали надавати нову послугу – паліативну допомогу. На сьогодні медичні працівники підтримують близько п'ятдесяти пацієнтів похилого віку. За словами Віктора Цапко, їм вдається закривати матеріальні потреби хворих на майже сімдесят відсотків.
Це люди, знаєте, такі, ну, справді, страждущі, які вже на межі життя і смерті. І паліативна допомога якраз направлена на те, щоб їм дати е, достойну якусь таку допомогу на останніх їх, їх вже, знаєте, етапі їхнього життя. І ми, ми дуже багато до того прикладаємося. Наприклад, ми тільки на памперси, там, пеленки, то все минулого року ми майже близько сімсот тисяч ми витратили, закупили їм.
У Бережанській громаді кажуть, щороку працюють над покращенням умов надання медичних послуг для пацієнтів, аби люди відчували себе у закладі комфортно.
Ремонт амбулаторного приміщення в селі Урмань, Урманського старостату. Це найвіддаленіша точка нашої громади адміністративна, де проживає досить велика кількість мешканців і надання якісних медичних послуг, особливо в первинній сфері є надважливою.
За словами міського голови Бережан, влада докладає усіх зусиль, аби міській лікарні на території їхньої громади надали статус кластерної.